Так.
Пройду не раз відомими шляхами, де страх в повітрі висне до цих пір. І хоч усе вже проросло мохами, його ніхто забути не зумів. Це Голокост, всього одне лиш слово, та його сенс пекучий боль жар. Вбивали всіх, старого і малого, і мало хто життя порятував. Дивились вічі, не щемило серце, пуста душа і всі думки пусті. Як можеш ти стрілять, скажи, убивце, вони ж прийдуть до тебе уві сні. Чи їх вина, що родом із євреїв? Чи їх вина, що не такі, як всі? Невже ж і смерть заслужує трофеїв, і щастя можна віднайти в сльозі? Постане між думками знову прірва, над яром смерть махне своїм крилом. Якщо убивства – це є ваша віра, тоді скажіть, що ви назвете злом?
Акцію знищення єврейського населення організували блискавично й фундаментально. 26 вересня 1941 року відбулася нарада, на якій розглянули заходи щодо ліквідації єврейського населення міста. Визначили місце розстрілу – Бабин Яр, один з найбільших на території Києва ярів, завдовжки 2,5 кілометри, завглибшки від 10 до 50 метрів, де можна було б заховати тисячі трупів.
Женя.
З раннього ранку 29 вересня 1941 року через усе місто йшли десятки тисяч євреїв. Люди несли валізи і вузли, везли хворих і літніх родичів, родичі і друзі проводжали їх, не підозрюючи про майбутню трагедію. Деякі з них дійшли до Бабиного Яру, звідки вже оточення нікого не випускало. Ті з них, хто не зумів переконати карателів, що він не є євреєм, загинули. Поліцейські змушували здати документи, коштовні речі і роздягнутися. Потім приречених групами підводили до краю глибокого обриву і змушували стати до нього спиною. Із протилежного боку яру строчив кулемет. Поранених добивали з автоматів.
Крик був неймовірний. Їм наказали роздягнутися і по кілька людей ставати над ямою. П'ятеро німців з карального загону розстрілювали ручними кулеметами. Боже великий, всевладний, яви нам свою могуть, дай розпізнати правду, праведників не забудь. Дивляться в твої очі мільйони скатованих душ. Пригорни їх, посели на спочинок, та їхнього сну не наруш. Заступи нас і нашу державу от кривих лютих негод. Всі ми сущі усопші, прийдешні, твій безсмертний народ.
Все, Елена Олександрівна.
Все?
Вимикайте запис.
М? Так, добре, зараз вимикаю.
На ту ж кнопку. На ту ж кнопку.
Ви